Як вода потрапляє у крани івано-франківців і що відбувається зі стоками? Про це у Міжнародний день води розповіли та показали фахівці водоекотехпрому. Цикл водозабезпечення обласного центру починається на двох водозабірних спорудах на обох Бистрицях – Солотвинській і Надвірнянській. Звідти вона потрапляє на очисні споруди, де проходить кілька ступенів фільтрації.
Проходить вода через відстійники, камери, де проходить осідання води. Остання стадія очистки – це є фільтри, де ми тільки що знаходились, де вода проходить через фільтруючий шар антрацит фільтранту або кварцевого піску і, відповідаючи ГОСТу, попадає вже у резервуари.
Щодня через фільтри водоекотехпрому очищується понад шістдесят тисяч кубометрів. Після цього вода потрапляє у квартири івано-франківців. Згідно лабораторних досліджень, вода в обласному центрі Прикарпаття одна з найчистіших в Україні, принаймні на виході з Чернігівського комплексу водоочисних споруд.
Транспортуючись по місту, проходячи процес перекачки, подачі абонентам вода, бувають такі випадки, що може вторинно бути забруднена в трубопроводах. Це вже питання інше, це зв'язано з будівництвом тих трубопроводів ще в радянські часи, які треба постійно поновлювати будівництво, вводити нові трубопроводи.
Каналізаційні стоки перед викидом назад у річку також проходять очистку на спеціальній станції в селі Ямниця. Це один з найважливіших об'єктів, який відповідає за екологічну безпеку області. Однак наразі стан тутешнього технологічного обладнання подекуди перевищив свій ресурс. У цій ситуації комунальники сподіваються на кредит Світового банку, який виявив готовність до співпраці ще кілька років тому.
Ми надіємося дуже на цю реконструкцію, на яку ми затіяли ще декілька років назад, але що зараз вона практично вже підходить до того, тому що розробляється вже зараз робочий проект і буде проводитись реконструкція самого технологічного обладнання.
У Міжнародний день води фахівці водоекотехпрому закликають мешканців не лише економити найцінніший ресурс планети, але й пам'ятати, що вода має здатність запам'ятовувати інформацію та внаслідок цього впливати на здоров'я. Її структура псується, якщо в приміщенні панують сварки та безлад. Водночас доведено, що вода є кориснішою, якщо над нею моляться або в кімнаті включають класичну музику.